Ну і от міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш <clears throat> не відкидає можливості допомоги польської влади у поверненні в Україну чоловіків призовного віку. Про це в етері телеканалу Полсат в середу ввечері, тобто вчора, двадцять четвертого квітня, сказав віце-прем'єр-міністр, міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш. Ну і там далі вже е, нюанси. <clears throat> В Німеччині...
Ну, думаю, що це нереалістично. Е, ну, мені дуже сподобалася ця його заява, але тут треба враховувати, що це говорить саме міністр оборони. Міністр оборони добре розуміє, що таке чоловіки призивного віку для країни в час війни. Що це, да, вибачте, що це звучить так, так страшно, але це нас з вами теж стосується. Е, ці чоловіки – це ресурс. Це певний ресурс, без якого країна може просто припинити існування. От міністр оборони це добре розуміє. Але як тільки були б хоч якісь кроки е, на реалізацію цього, то одразу з'явилися б цілі бригади, дивізії, корпуси правозахисників, адвокатів, от, е, які б викатали купу різних правових підстав, чому не можна нікого звідтам депортувати. Крім того, вписалися польські працедавці, які вже звикли до того, що е, значна кількість українців у них працює і їм їх замінити зараз теж нема ким. Тому думаю, що, на жаль, до реалі... на жаль, великий, але до реалізації цього не дійде. Ну, але сам цей настрій в польського міністра мені, звісно, подобається.